Паливний насос з електронним управлінням готовий. Поміняний ремкомплектик, секція в нас в нормі. Секції, про що ми з вами говорили сьогодні, секції не замінювали, зараз опломбуємо, готовий до передачі. Зараз на процесі ремонту у нас паливний насос, це ж у нас японець трьохциліндровий. Зараз будемо регулювати, є різнобій. Переходимо далі слідуюче. Знову паливний насос у нас. Це у нас американець. Зараз будемо теж розбирати його. Це в нас з джипа. Розбираємо електронним управлінням насос теж. Отак, паливний насос трошки в нас затримався, деякі деталі у нас вже прийшли вже сьогодні по новій пошті, будемо дозбирувати, збирати. Робота в повному об'ємі. Так, форсуночки в нас Volkswagen. Допружинні. Дуже цікаві форсуночки. Попробуємо теж їх робити, якщо не поміняємо на звичайні, це є допустимо. Так, сьогодні зробимо. Так, слідуючий паливний насос. В ремонті в процесі, паливний насос в ремонті в процесі, форсуночки Audi. В ремонті в нас в процесі. Так, зараз подивимося. Так, форсуночка нормально не працює. Зараз будемо перебирати, будемо ремонтувати, регулювати, все знімаємо, для вас все покажемо. І ось що у нас ще готово до ремонту. І ми, як кажемо, стараємось, працюємо для вас. Передач ваших багато. В сьогоднішніх відео ви бачили, скільки в нас передач є. Паливні насоси ми вже просто на робочих столах не маємо де ставити. Ставимо, ось, будь ласка, розпаковуємо різні насоси, різні системи. Зараз тільки пачки ми попідписували, щоб не було потонинки. Зараз все в нас повиносимо. І ще зроблю вам зауваження по насосах, як вам правильно, що робити після ремонту, коли ви насос отримали. Це буде в слідуючому відео. Слідкуйте.